Отже, оновлення стосується в основному інсташопів і в основному тих, які активно продають через Директ і відмічають покупки в Директі. Оновлення стосується вкладочки аудиторії, в яких тепер ми можемо сформувати аудиторію людей, які у вас купували в Директі. Оновлення не є доступним ще для всіх кабінетів, але для тих, які активно передають і передавали покупки в Директі, воно вже є активним. Покажу на прикладі одного зі своїх кабінетів, це інсташоп, який не має сайту, всі покупки відбуваються лише в Директі, і всі покупки активно відмічаються в Директі, створюються замовлення, інформація передається в кабінет, і саме там першим з'явилося це оновлення. Йдемо в вкладочки аудиторії. У вкладці аудиторії створюємо аудиторію, спеціальну аудиторію. Обираємо тут обліковий запис Instagram. Раніше у нас були доступні всі оці речі. Люди, які стежили за обліковим записом, які взаємодіяли, відвідувачі, які взаємодіяли з рекламою, які писали в Директ, які зберігали. І увага! Тут з'явився новий рядочок, користувачі, які здійснили покупку після надсилання повідомлення. Оце саме ті покупки, які ви відмічаєте в Директі, інформація передається алгоритму. Це ті самі покупки, під які алгоритм оптимізується, коли ви налаштовуєте рекламу на покупки в Директі. Ви збираєте цю аудиторію в залежності від того, ставите утримання аудиторії в залежності від того, для яких цілей вам потрібна ця інформація. Якщо це, ну, і аудиторія створюється, ну, тобто там ви умовно написали, я нічого тут не міняю, 365, покупки 365, створити, аудиторія пішла створюватися. Принципово важливим є той момент, на який період утримання аудиторії ви ставите, тому що від цього залежить, це залежить від того, для якої цілі ви створюєте цю аудиторію. Цю аудиторію ви можете, по-перше, ви можете використати аудиторію тих, хто у вас купував, на загальний широкий ретаргет, коли у вас є необхідність показувати найбільш теплі аудиторії, показувати ті товари і ті продукти, які нові. Тобто аудиторія ще з цим продуктом не знайома, але щось у вас вже купувала, це дуже теплі люди, це майже гарячі люди. Якщо вони задоволені попередньою покупкою, вони повернуться і куплять у вас ще щось. Для цього використовується ця аудиторія, і тут ви можете ставити широкий діапазон часу, тому що, в принципі, якщо ці люди купували у вас півроку тому, то чому вони б не зайшли і не купили у вас щось із нового асортименту?
Тобто така аудиторія у вас буде використовуватися для широкого ретаргету. І ви отут, де у вас спеціальна аудиторія, будете просто обирати оцю аудиторію, яку ви створили. Ось вона тут з'явилася, наприклад, покупка. Якщо у вас ви хочете ретаргетом доганяти людей, які дивилися вашу рекламу і не купили, то вам люди, які у вас купили, вони не потрібні. А тоді ви створюєте аудиторію людей, які у вас купили, але за менший проміжок часу, зазвичай це 14-21 день. І коли ви створюєте аудиторію людей, ви аудиторію тих, хто у вас купив, не включаєте, а виключаєте. Тобто ви отут, де вилучите аудиторію, виключаєте аудиторію тих людей, які у вас вже купили. Ще раз поясню принципову різницю. Коли вам потрібно показуватися теплим своїм людям, які у вас щось купували вже, наприклад, у вас новий асортимент, новий сезон, і ці люди вже раніше щось купили, ця аудиторія використовується для ретаргету, і ви показуєтеся цим людям в тому числі. Якщо вам потрібно дожати людей, які бачили рекламу, але не купили, то вам не потрібно показувати рекламу людям, які вже купили. Для цього ви аудиторію покупців виключаєте із показу ось тут на цій вкладочці. І третій момент, коли ви можете цю аудиторію використати і коли вона реально може спрацювати і може бути доволі якісною. Це lookalike аудиторія. Lookalike аудиторія – аудиторія людей, схожих на тих, які вже якісь з нами дії попередньо робили. І для Інстаграму, для покупок в Директі, така аудиторія реально має спрацювати. Ну, звісно, треба тестувати, тому що Інстаграм річ не передбачувана, але така аудиторія має спрацювати, тому що вона із усіх аудиторій, в принципі, які на Lookalike створює Інстаграм, це найбільш релевантна має бути аудиторія. Фактично, це те саме, коли ви створюєте на сайті аудиторію людей, схожих на тих, хто здійснив у вас покупку на сайті. І ці аудиторії з лукалайків зараз працюють найкраще з усіх перерахованих, тому що база, на основі якої ви створюєте лукалайк, є ну, найкращою базою в порівнянні з усіма іншими базами. Для цього що ви робите? Ви знову ж таки йдете у вкладочку аудиторії.
У вкладочці аудиторії ви створюєте знову аудиторію, схожа аудиторія. Обираєте джерело, не тут, перепрошую, обираєте аудиторію, яку ви тільки що створили. Ось вона, покупка 365 ми створювали. Знову ж таки, наголошую, що період утримання аудиторії є різним для різних потреб. Тут потрібно аналізувати, для якої потреби конкретно ви будете це використовувати і таким чином діяти. Україна. Тут ви вибираєте відсоток схожості. Чим далі ви будете від 1%, тим менше схожі люди тут будуть, але тим ширша буде аудиторія. Зазвичай для реклами тестують там від 1 до 3% з різними комбінаціями. Можуть розширювати, можуть тестувати 0,1, окремо 1,2, окремо 2,3. Це все, знову ж таки, залежить від того, що ви тестуєте, як ви тестуєте і для чого ви тестуєте. І створюєте аудиторію. Аудиторія пішла створюватися, і ви її зможете використати, в тому числі для ваших рекламних кампаній. Але наголошую, що lookalike аудиторія, схожа аудиторія – це холодна аудиторія, бо часто її плутають з теплими аудиторіями. Ці люди у вас не купували, з вами не знайомі, вони просто схожі за певними поведінковими характеристиками на тих людей, які у вас купували. Якщо є якісь запитання, щось незрозуміло, будь ласка, пишіть, будемо розбиратися разом. Якщо у вас цього оновлення ще немає, то чекаємо, бо пам'ятаємо, що завжди мета оновлення починає умовно розсилати вибірково, тому що поки вона їх розсилає, вони ще тестуються. Інколи буває так, що виходить оновлення, яке не заходить, потім його видаляють, але я думаю, що це оновлення не належить до тих оновлень, які видалять, тому що це реально те, що давно вже очікувалось і мало вже з'явитися.